Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У приватному секторі Вінниці відремонтують двадцять вісім колодязів громадського користування. Які саме поточні роботи заплановано провести і чому так надважливо підтримувати колодязі в доброму працездатному стані? Про це і не лише впродовж ефірного часу поговоримо з нашою гостею, головою Асоціації органів самоорганізації населення міста пані Наталією Панчук. Пані Наталію, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Дякую. Добрий день.
Отже, ремонтні роботи, власне, вже розпочались. Як ми зазначили вище, вони стосуватимуться двадцяти восьми криниць. Чому саме така кількість і в яких районах міста будуть ремонтувати?
Ну, я хочу сказати про те, що у нас в місті Вінниці взагалі е, налічується шістнадцять, шістсот сімнадцять криниць загального користування. Зокрема, із них більша частина, це чотириста п'ятдесят, знаходиться в приватному сектору.
Угу.
Е, ми дуже давно вже опікуємося ремонтом криниць, їх утриманням. Чому? Тому що це важливо було і раніше, тому що буває, що і водогони лам-, е, потрібно ремонтувати, вони приходять в якусь, е, такому нестандартному вигляді знаходяться, їх потрібно постійно ремонтувати. Адже не секрет, що у нас в місті Вінниці багато водогонів, вони є зношеними, вони вже понад п'ятдесят років, і то і більше. Тому постає питання, що коли відсутня вода мешканцям, зокрема і приватного сектора, а також і ті будинки володіння, багатоповерхова забудова, які розташовані поряд з приватним сектором, вони, мешканці багатоповерхової забудови, вони теж користуються цими колодязями. Чому двадцять вісім? Ну, в цьому році це двадцять вісім, а ми опікуємося цими криницями з того часу, як створилась наша Асоціація органів самоорганізації населення, яка об'єднує двадцять квартальних комітетів. В них налічується двадцять три тисячі чотириста шістдесят власників будинку володінь, це понад дев'яносто п'ять тисяч, це третя частина міста, тому це дуже важливо. І кожен рік ми плануємо ці роботи, кожен рік ми отримуємо інформацію від голів квартальних комітетів на засіданнях квартальних комітетів, де є люди, які відповідальні за вулиці, вони володіють інформацією, які кри-, які криниці потрібно почистити, які потрібно підрем-, відремонтувати. І тому вони нам кожного року надають таку інформацію в межах нашої підтримки Асоціації органів самоорганізації населення. Ми фінансуємося ві-, під програму розвитку органів самоорганізації населення. Ми вже з цих коштів виділяємо на ремонт криниць загального користування, тому що Дуже багато у нас криниць є і в приватній власності, скажімо так, на тих будинковолодіннях, які розташовані в місті Вінниці. Там мешканці вже самі доглядають ті криниці, самі ремонтують, самі чистять, тому що ми не маємо права на приватні криниці.
Угу. А якщо буду звертатись до вас?
Звертаються тільки, тільки приватні, ну такого не було випадку, щоб зверталися.
Приватні я маю на увазі. Так.
Ну, ми роз'яснюємо мешканцям, що ми не можемо ремонтувати криниці за бюджетні кошти, які належать в межах домоволодіння власників. Так як ж інші роботи, ми також не маємо права за бюджетні кошти їх виконувати.
Зрозуміло. В яких районах міста от ці двадцять вісім, наскільки я маю на увазі, охопили взагалі Вінницю?
Ну, більшість криниць загального користування, вони розташовані в приватному секторі Староміський район, скажімо так, Малі Хутори, на Малі Хутори центр, і в Замостянському, як то нашому, і зараз вже, як то, скажімо так, і в центральних мікрорайонах, у нас же ж всюди є приватний сектор. Тому, відповідно до заявочок, ми ремонтуємо. Не можна сказати, що ми однаково. Там, де є потреба, там ми ремонтуємо. Но це охвачує весь приватний сектор.
Тобто ви отримуєте заявки, потім комісія збирається і дивиться, які нагальні потреби ремонту, так, поточно? Як визначаються оці потреби?
Як я вже сказала, що кожен рік ми формуємо бюджет на слідуючий рік. Зокрема, ми вже от в червні місяці в нас пройшли засідання квартальних комітетів, це орган самоорганізації населення, в які входять представники від всіх вулиць. Тобі ж, якщо двадцять квартальних комітетів, то є двадцять, двадцять квартальних комітетів, є в кожній відповідальні, в кожному квартальному комітеті є відповідальні за вулиці, а вулиць у нас багато.
Відповідально. Угу.
Тому, коли уже квартальний комітет вислухає думку щодо потреби ремонту цих криниць, він нам надає протокол засідання квартального комітету. Асоціація органів самоорганізації населення його опрацьовує і вже відповідно до тих заявочок формує на слідуючий рік, уже ми бачимо, які криниці потрібно ремонтувати, які кошти на них потрібно бути виділені. Ми їх обстежуємо. У нас є працівники, які розуміються на цих потребах, і формуємо бюджет, вже подаємо уже в нас в нашій стрічці бюджетній в Асоціації організації населення <clears throat> є вже певна стрічка, скільки нам потрібно коштів на ремонт та відновлення і очищення криниць загального користування. Я також хочу сказати про те, що ми <clears throat> співпрацюємо з держсанітарними службами, да, Держпроспоживслужбою.
Угу. Держпродспоживслужба.
Ми їм надаємо списки криниць також загального користування, вони проводять дезінфекцію, це щорічно вони проводять.
м, дезінфекцію криниць, мається на увазі певні е, інгредієнти, які там, вони, не знаю, як вони називаються, вони там е, в криниці ці вносять, і тоді вже, наприклад, там три дні не можна пити воду, ми вішаємо обяви, голови квартальних комітетів вішають обяви, що через три дні ви вже можете споживати цю воду.
А я не знала, що криниці також знезаражуються.
Так, так, знежаражують криниці, через три дня після того, як е, працівники опрацювали це питання, вже можна пити воду. Тому ми за цим дуже с- серйозно слідкуємо. Так.
А люди можуть звертатися, вас приб'ю, ну, жителі міста, вказати на якісь недоліки, піти в квартальний комітет і сказали, от бажано цю криницю підлатати.
Якщо це криниця за загального користування, да, звичайно, вони можуть звернутися в квартальний комітет е, з письмовою заявою чи з усною заявою.
Так.
У нас є часи прийому, е, у нас є наша сторінка на сайті, е, можуть звернутися голови квартальних комітетів, за- завжди враховують. Тільки ця криниця повинна бути загального користування, не приватна.
Я зрозуміла. Що найчастіше там, ну не знаю, чи виходить з ладу, ну, можливо, потребує додаткової уваги у такого поточного ремонту.
Ну, додаткової уваги воно все потребує. Ну, як більш ми обладнуємо е, дахи над криницями, тому що щоб це не, не потрапляла вода.
Угу. А, угу.
Е, Ми обладнуємо верхні е, колодязні кільця для того, щоб можна було їх закрити. А чому? Щоб, не дай Бог, там чи якісь е, тварини не попали, чи інші якісь е, матеріали туди не кидали.
Ну, безпека. Угу.
А також дуже важливо, щоб м, нижня частина, це бетонування е, нижньої частини криниці, де е, між е, поверхнею землі і вже безпосередньо цим кільцем, бетонуємо, тому що щоб туди не проникали е, дощові та талі води.
Угу.
Це ту- теж важливо.
Руйнує, так.
Да, це саме м, таке, воно все головне, тому що це питна вода. Ну, ми от на такі моменти ми звертаємо увагу.
А як наші жителі Вінниці, наші люди, наші громадяни взагалі ставляться до такої власності? Це спільна власність наша. Наскільки вони, ну, я маю на увазі, чи бувають випадки, коли хтось щось руйнує свідомо? Чи такого не було?
Ну, е, так, е, до, до нас, зокрема, не зверталися, щоб там якась була руйнація е, криниць загального користування. Ну, люди різні є. Е, ну, таких випадків я не пам'ятаю, що було так, що вандальних випадків, да.
Вандальних, я маю на увазі.
Е, е, Більш того, я взагалі мешканцям приватного сектора вдячна, вони е, доглядають за цими криницями, тому що як от ми ось недавно обстежували і знімали відео, е, як ремонтуються криниці, то мешканці самі зі, за своєю участю е, роблять дахи над криницями і такі будиночки невеликі, там, де відро цепляють, вони самі за власні кошти. А щодо відра, то вони за- взагалі с- самі купляють, самі вішають, самі дивляться.
Ну так мають чи Справжні господарі.
Тому що це вода, да, тому що це вода, це дуже важливо. Особливо зараз в умовах військового стану це дуже важливо.
Чи заплановано саме цього разу в, ці, в цей поточний ремонт чистити криниці, оці двадцять вісім? Будуть відбуватись такі чистки?
Так як я вже сказала, що ми дезінфекцію робимо щорічно, незалежно від того, чи ми їх ремонтуємо, чи не ремонтуємо. А в цьому році двадцять вісім криниць ми їх відремонтуємо, да, так як ми запланували. На даний момент більше плану у нас немає, тільки на двадцять вісім криниць.
Е, за який термін робіт все буде виконано? Ну, приблизно, чи визначили термін?
Е, Я думаю, що до кінця цього місяця ми виконаємо ремонтні роботи по всіх криниць загального користування. Їх всіх двадцять вісім, і ми роботи виконаємо.
Ну, це швидко. Це яка команда? Скільки людей налічує команда, яка це все робить?
Е, Я, я хочу сказати, що, е, все те, що ми робимо, ми виставляємо на Прозоро. Не можу сказати, яка команда, яка виграє Прозоро, така і працює. У нас є працівник, який за цим стежить, і він уже відстежує, е, здійснює технагляд, яким чином, ну і представник квартального комітету в особі голови, чи секретаря, чи члена квартального комітету, вони відстежують і дивляться, яким чином проводяться ці роботи.
От ремонт двадцяти восьми криниць, він в яку суму сьогодні вкладається?
Е, Десь біля вісімдесяти тисяч вкладається, ну це так, плюс-мінус.
Хоча б приблизно. А чи є у нас у Вінниці такі громадські криниці, які потребують не поточного, а капітального ремонту? Чи такі роботи заплановані?
Ну, я хочу сказати, що ці двадцять вісім криниць, вони, можна сказати, е, що вони є і поточний, і капітальний. Там частково в деяких є поточний ремонт, а в деяких є капітальний ремонт. Мається на увазі оці дахи, які ми, е, накриття, е, ці такі будиночки, які на криницям. Ну, я вважаю, що це капітально ми відремонтуємо ці криниці. Бувають і м, верхня тумба, яка теж, е, чи кришиться, чи вона була, е, зроблена років сорок-п'ятдесят назад, вона вже, скажімо так, потребує якогось відповідного ремонту. Тут не можна сказати, скільки капітального, скільки... Для нас все важливо.
Пані Наталю, ви сказали, що ви співпрацюєте з Держпродспоживслужбою, вони допомагають знезаражувати воду. От як би ви загалом, я розумію, що це не до вас питання, оцінили би стан води в криницях наших вінницьких сьогодні?
Ну, ось цих, е, де у нас знезаражують, це, скажімо так, п'ятдесят відсотків є у нас криниці загального користування, особливо там, де близько джерела, е, питна вода є достатньо придатною для споживання. Це п'ятдесят відсотків криниць. Інших п'ятдесят відсотків є незначні відхилення, про які ми повідомляємо, але після знезараження ці відхилення можна їх там, у них є свої санітарні терміни, <laughs> я не можу назвати ці санітарні терміни, які вони там, ну, так, е, По тим спостереженням і по тим, е, інф-, і по тій інформації, яку вони нам надають після обстеження, п'ятдесят відсотків, е, б-, б-, питна вода придатна, п'ятдесят відсотків потребує очищення і знежараження, потребує уваги, да.
Угу. У-, уваги. А як часто Держспоживслужба, ну, перевіряє стан води в криницях?
Е, ну, не можу сказати, як вони там в себе в, в, в планування, але ми кожен рік їм даємо ті криниці загального користування, які ми знаємо, які у нас є на балансі.
Потрібно замовлення якесь, так?
Щорічно вони їх обстежують і знезаражують. Ну, якщо є проблемне питання, наприклад, да, там десь, можливо, була криниця відкрита, там якась тваринка впала туди, чи, чи кіт, чи якісь, якась, е, пташка. М, е, Люди нам про це повідомляють, ми звертаємося до санітарних служб, вони замовляють очищення, наш департамент комунального господарства благоустрою, е, намагається нам в цьому плані допомагати, і ми їх вже додатково очищуємо і тоді вже повідомляємо мешканцям, яким чином і коли можна споживати воду.
Ну, насправді, вода сьогодні має надважливе значення в нашому житті, особливо, коли сьогодні існує російська загроза. Нам усім важливо сьогодні мати воду щодня, нормальної якості і в достатній кількості. Тобто колодязі наші і громадські також, це сьогодні стратегічне значення.
Стратегічні, вони мають стратегічне значення, особливо в умовах рашистської навали, е, коли в двадцять другому році ви бачите, як бачили, як бомбили нашу інфраструктуру, е, і енер-, енергетику, також і, м, підприємства, які постачають, е, воду нам, тому, е, дуже важливо, е, це опрацьовувати, це в першу чергу. У нас це на контролі номер один, тому що дуже важливо, ми, ми і облік ведемо, і в департамент, е, цивільного захисту надаємо таку інформацію. У нас є, е, в разі пошкодження водогонів є, е, перелік тих криниць, які можуть задіяти і багатопер-, багатоповерхова забудова. Над цим ми працюємо дуже сильно.
Я знаю, що люди навіть, які живуть в багатоповерхових будинках, і якщо в дворі є такий колодязь громадського, я особисто так довгий час, ну мені здавалося, що вода з криниці, вона інша.
Ну, я вам хочу сказати, навіть і якщо є якісь незначні відхилення від того, що, е, по стандарту, то дійсно в криницях загального користування ця вода, вона, е, проходить, е, фільтрацію землею. І от, е, яка б та земля не була, вона все рівно фільтрує, особливо глина, особливо вапняк, воно фільтрує, і все рівно вона набагато чистіша, чим в наших, е, зараз проходить водогонах, які дуже в такому, скажімо так, не дуже придатному вигляді і дуже, е, для експлуатації, скажімо так.
Будемо берегти наші криниці, нашу воду вінницьку.
Да, це правда.
Дякую вам за вашу роботу. Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми присвятили її поточному ремонту громадських колодязів, які тривають у місті. Гостею Українського радіо Вінниці була голова Асоціації органів самоорганізації населення Вінниці пані Наталя Панчук. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую. Дякую.